Всім привіт! І сьогодні я буду вам читати статтю, поки будете засипати. І вибрав я тему про електромобілі. Думаю, вам сподобається. І так, електромобіль. Автомобіль, що приводиться в рух одним або декількома електродвигунами з живленням від акумуляторів ПЕВ або паливних елементів тощо, а не двигуном внутрішнього згорання. Tesla Model три Performance дві тисячі дев'ятнадцятого року – одна з найпопулярніших моделей у світі станом на дві тисячі двадцятий рік. Ось вона. Термін електромобільність охоплює повністю електричні транспортні засоби, а також гібридні електричні транспортні засоби та автомобілі, які використовують технологію водневих паливних елементів. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік більшість розвинутих країн поставили на мету перейти на електромобілі. На червень дві тисячі сімнадцятого року у всьому світі було продано понад два мільйони електромобілів. Станом на січень дві тисячі вісімнадцятого року найпродаванішим електромобілем із триста тисяч проданих авто є Nissan Leaf. Другий Tesla Model S із дві тисячі, із двохсот тринадцяти тисяч проданих авто на грудень дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі двадцятому році компанія Tesla другий рік поспіль із великим відривом посіла перше місце серед виробників електромобілів. Найпоширенішою моделлю виявилась Tesla Model три нуль п'ять мільйонів авто, друге місце у Volkswagen із моделлю Volkswagen ай ді три і китайський бі ю ай ді на третьому, четверте місце у китайського авто Wuling Hongguang. Загалом за рік було випущено два і дев'ять мільйонів електромобілів. У дві тисячі двадцять першому році було передбачено випустити три і дев'ять мільйонів. В Україні, в Україні найпродаванішим електромобілем із дві тисячі сімнадцятого року Nissan Leaf. Станом на дві тисячі двадцять перший рік на нього припадало близько п'ятдесят відсотків електромобілів, тобто близько одинадцять тисяч із загалом двадцять три тисячі електромобілів в Україні на кінець дві тисячі двадцятого року. Так, і ось фото цих електромобілів. Старі ще такі. Ось. двадцять перше століття. Електромобіль з'явився раніше, ніж двигун внутрішнього згорання. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на першій міжнародній виставці електрики в Парижі представили перший триколісний електромобіль Густава Трове, який розвивав швидкість дванадцять кілометрів на годину при дальності ходу від чотирнадцяти до двадцяти шести кілометрів Уперше у Німеччині тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року був розроблений електромобіль Флокена. Найпершим у США електричним електромобілем можна вважати електричний чотириколісний екіпаж компанії Morrison Electric, створений тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Екіпаж було оснащено електричним двигуном Siemens потужністю чотири кінські сили, з яким він міг розвивати швидкість до тридцяти двох кілометрів на годину і був розрахований на шість до дванадцяти пасажирів. Електричні батареї забезпечували запас ходу до вісімдесяти кілометрів. Керування автомобілем здійснювалося за допомогою керма із запатентованим механізмом рейкової передачі. За всю історію компанії було виготовлено одинадцять таких екіпажів. тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році славетний конструктор Фердинанд Порше сконструював передньоприводний електромобіль System Lohner Porsche, який мав два мотор-колеса. Через два роки він представив повноприводну версію цього авто, оснащену чотирма мотор-колесами, названу Toujours Content. Е, завжди задоволена в переводі. Е, на Паризькому автосалоні тисяча вісімсот дев'яностому році, де вона завоювала звання найкращого авто салону. Е, перша половина двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот першому році Фердінанд Порше представив перше у світі гібридне авто Lohner Porsche Mixed Hybrid, оснащене чотирма мотор-колесами, кожне з яких мало потужність з двох з половиною до трьох з половиною кінських сил і могло на короткий час розвивати до семи кінських сил. Але замість важких батарей як джерела енергії авто було оснащене двигуном внутрішнього згорання, що виконував роль генератора. Спочатку запас ходу і швидкість електромобілів та бензинових екіпажів були приблизно однаковими. Головною вадою електромобілів була складна система підзарядки, оскільки тоді ще не існувало досконалих перетворювачів змінного струму на постійний. Заряджання здійснювали вкрай складним способом. Для зарядки потрібен був електромотор, що працював від змінного струму і крутив вал генератора, до якого були під'єднані батареї електромобіля. У тисяча дев'ятсот шостому році було винайдено порівняно простий в експлуатації діодний міст випрямляч струму, але суттєво це проблему підзарядки не вирішило. У першій чверті двадцятого століття широко поширеними стали як електромобілі, так і автомобілі з паровою машиною. У тисяча дев'ятсотому році приблизно половина автомобілів у США були на паровому ході, а тисяча дев'ятсот десятих у Нью-Йорку як таксі працювало до сімдесяти тисяч електромобілів. Значного поширення на початку століття отримали також вантажні електромобілі й електричні омнібуси, електробуси.
Енциклопедія Брокгауса та Ефрона так описує тодішні електромобілі. Найбільш придатним типом автомобіля у майбутньому можна вважати електричний, але поки він ще недостатньо вдосконалений. Електричні двигуни не дають ні шуму, ні кіптяви. Вони, безумовно, зручні та досконаліші від інших, але повинен вести своє джерело енергії – акумуляторну батарею, яка поки ще надто важка та неміцна, тому неможливо возити з собою запас енергії на довгий шлях. А знову заряджати акумулятори та заміняти розряджені іншими можна лише за умови їзди у містах чи від однієї спеціально обладнаної станції до іншої. Існують уже легші акумулятори Едісона, але вони ще не отримали поширення, оскільки, ймовірно, ще недостатньо вдосконалені самим винахідником. Електрична вантажівка Волкер була досить успішною для свого часу. Вона виготовлялася з тисяча дев'ятсот сьомого до тисяча дев'ятсот сорок другого року, але певні екземпляри служили навіть десятки років по тому. Друга половина двадцятого століття. Відродження інтересу до електромобілів відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки через екологічні проблеми автотранспорту і особливо у тисяча дев'ятсот сімдесяті через різке зростання вартості бензину внаслідок нафтової кризи тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Але після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року цікавість до електромобілів знову знизилася через зміну кон'юнктури на нафтовому ринку. Переполох, переполох із виробництвом електромобілів у США. Докладно про цю історію розповідається в науковому, науково-популярному фільмі «Хто вбив електромобіль?». На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років штат Каліфорнія був одним із найбільш загазованих регіонів США, тому Каліфорнійський комітет повітряних ресурсів КАРБ ухвалив рішення у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році два відсотки із продаваних у Каліфорнії автомобілів не повинні створювати вихлопів, а до дві тисячі третього року десять відсотків. Компанія General Motors відреагувала однією з перших і у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почала серійний випуск моделі еф один з електричним приводом, яка була призначена не для продажу, а для здавання в лізинг. Деякі виробники також почали продаж електромобілів у Каліфорнії. Основною масою користувачів еф один стала голлівудська богема. Загалом з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Каліфорнії було продано близько п'ять тисяч п'ятсот електромобілів різних виробників. Судячи з їхніх відгуків, машина їм дуже сподобалася, і наступним кроком повинен був стати початок повсюдного продажу електромобілів.
Існує думка, що авто і нафтовиробники домоглися скасування закону, розуміючи небезпеку того, що електромобілі могли витіснити звичайні автомобілі. Карб змінив вимогу нульової емісії на вимогу дуже низької. Коли сплив термін лізингу еф один у дві тисячі другому до дві тисячі третього роках, компанія General Motors усупереч своїм більш раннім запевненням відмовилася подовжити його або продати автомобілі тим користувачам, які висловлювали таке бажання і були готові викупити машини. Натомість майже всі зроблені електромобілі були вилучені у користувачів і знищені. Тільки Toyota залишила власникам електричні рев чотири. Окремі примірники було подаровано музеям. Формальною причиною вилучення електромобілів називалося нібито закінчення терміну служби акумуляторів. Промислове виробництво і продаж електромобілів основними автовиробниками в США були цілком припинені. Останніми роками через безперервне зростання цін на нафту електромобілі знову стали набирати поширеність. У репортажі сі бі ес News Could the Electric Car Save Us повідомляється, що дві тисячі першого року знову почалося розгортання промислового виробництва електромобілів. Особливе завзяття виявляють невеликі підприємства, як от Tesla Motors, оскільки для них не обтяжливе скорочення обсягу виробництва звичайних автомобілів. Тож через цю тенденцію автор фільму «Хто вбив електромобіль» у дві тисячі першому році випустив продовження під назвою Revenge of the Electric Car, що в переводі «Помста електромобілям». З двадцять другого по двадцять третє травня дві тисячі десятого року перероблена в електромобіль Daihatsu Mira E V, творіння японського клубу електромобілів, проїхала тисячу три цілих сто сімдесят чотири тисячних кілометра на одному заряді акумулятора. двадцять четвертого серпня дві тисячі десятого року електромобіль Venture James Contente з літій-іонними акумуляторами на Солоному озері у штаті Юта встановив рекорд швидкості чотириста дев'яносто п'ять кілометрів на годину на відстані в один кілометр. Під час заїзду автомобіль розвивав найбільшу швидкість п'ятсот п'ятнадцять кілометрів на годину. двадцять сьомого жовтня дві тисячі десятого року електромобіль Leclerc конвертований із мікровену Audi а два, здійснив звитяжний пробіг на одній зарядці від Мюнхена до Берліна довжиною шістсот п'ять кілометрів в умовах справжнього руху, Руху дорогами загального користування. Причому були увімкнені всі допоміжні системи, зокрема опалення. Електромобіль з електро... електродвигуном потужністю п'ятдесят п'ять кіловат було створено фірмою Leki Energy на основі літій-полімерного акумулятора Колібрі фірми D B M Energy. В акумуляторі було запасено сто п'ятнадцять кіловат на годину, що дало електромобілю змогу проїхати всю відстань із середньою швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Найбільше на окремих ділянках маршруту становила сто тридцять кілометрів на годину і зберегти після фінішу вісімнадцять відсотків від початкового заряду. Представник фірми Leki Energy стверджував, що акумулятор Колібрі здатен забезпечити сумарний ресурсний пробіг до п'ятисот тисяч кілометрів. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі десятого року переможцем конкурсу «Європейський автомобіль року» вперше було оголошено електромобіль Nissan Leaf. І на цьому все. Тут ще половину статті треба прочитати. Якщо хтось хоче продовження, тоді ставимо десять лайків, і я випускаю другу частину. Все, всім тихої ночі.